Сьогодні калуські сім'ї доводять, що вони зі спортом на ти, а також що ведуть здоровий спосіб життя. Беруть участь у змаганнях, які організував «Спорт для всіх», доводячи, що дружня сім'я завжди на висоті. Цього року взяти участь у конкурсі «Мама,тато,я. Спортивна сім»я» зголосилося сім калуських родин. А тут уже, як то кажуть, мали змогу проявити свої спортивні вміння, кмітливість, а у деяких естафетах і винахідливість. Адже змагалися й найменші, тому подекуди доводилося прикласти чималих зусиль, щоб влучити у ціль. Проте сімейні команди не схибили, озброївшись позитивом, налаштувавшись на перемогу, наполегливо долали усі перешкоди, завбачливо розставлені працівниками центру «Спорт для всіх», щоб усе по-чесному, адже тут, добре знаємо, перемагає сильніший. Калуські родини молодці, з року в рік активно беруть участь у конкурсах. Вони ще себе покажуть, звичайно ж, із позначкою «плюс» цьогоріч, переконаний директор фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» Олег Нижник. Щиро бажаю їм перемоги, підкреслює.
Це є традиційні змагання, і щорічно «Спорт для всіх», Всеукраїнський центр, так як і обласний, і міський, проводять ці змагання. Сьогодні у нас є міський етап, і двадцять п'ятого квітня сім'я, яка сьогодні переможе, буде брати участь у обласному етапі цього спортивного змагання. І в нас є досвід перемог на обласному рівні, і надіємося, що і цього року ми переможемо.
Бігали щодуху, перестрибували перешкоди, кидали м'яча, забивали шайбу. Так старалися учасники конкурсу, звичайно ж, недаремно. Серед них визначено переможців. Третє місце дісталося сімейству Стасюк. На другій сходинці п'єдесталу шани розмістилася родина Копалівських. Лаври ж першості отримала сімейна команда «Парцей». Усі члени нашої родини зі спортом на «ти». Проте у конкурсі беремо участь уперше і відразу такий результат. Не приховує задоволення представниця прекрасної статі команди-переможниці Тетяна. А донечка Ілона додає: ми дуже раді, дякуємо організаторам.
Мені дуже сподобалися ці змагання. Я перший раз беру участь в цих змаганнях. Я дуже задоволена, не сподівалася на перемогу, але ми всі зазвичай всією сім'єю займаємося спортом. То я займаюся вільною боротьбою, працюю тренером в спортивній школі. І дуже-дуже рада, дуже дякую, що мене всі підтримали, дуже дякую за перемогу і дуже щаслива.
Мені дуже сподобалось брати участь у цьому конкурсі. Дуже дякую.
Усі учасники конкурсу «Мама,тато,я. Спортивна сім»я» отримали заохочувальні солодкі подарунки від організаторів. Доведеться ще трохи потренуватися для участі у змаганнях наступного року. А команда-лідер «Сім'я Парцей» представлятиме Калущину на обласному етапі конкурсу у місті Івано-Франківську, який відбудеться двадцять п'ятого квітня. Успіху і перемоги їм, і легкого старту. А старання будуть гідно оцінені, бо вони, як відомо, гранять діаманти.